Вітаю на РБК-Україна. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться, тисніть вподобайку під відео і далі будемо говорити про ситуацію на фронті. Ворог особливо активний на Покровському та Курахівському напрямках, але це не означає, що на інших напрямках на фронті спокійно. Наскільки неспокійно і загрозливо, спитаю прес-офіцера 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін на зв'язку. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю, добрий день.
Якщо нічого не змінилося, наскільки я розумію, ви знаходитеся на Харківщині. Якою є загальна оперативна обстановка там, Куп'янський напрямок, Борова, інші ділянки?
Ну, можна говорити більшості Борова і там кордон між Луганською і Харківською областю. В цілому ситуація важка, тому що йдуть постійні накати з боку ворога. Це менше використання механізованих з'єднань, але з піхотних, ну, піхотні з'єднання наступають постійно. Тобто це декілька штурмів на день. Це перший момент тиску. Другий момент тиску – це FPV. FPV – це до 300 одиниць на день, на добу точніше, в зону відповідальності бригади. Це дуже велика кількість. Треба розуміти, що це величезна кількість. І виробництво зараз, ну, називаємо це ВПК, пов'язане з FPV, у ворога налаштоване дуже серйозно. І це, ну, прям серйозно. Плюс їх специфіка полягає в тому, що вони розвивають методи, тобто це і оптоволоконні дрони, це і намагання мінувати логістичні маршрути за допомогою дронів. Тобто вони працюють над цим серйозно і є відчуття, що поставлена пріоритетність в цьому. Тому що є певне зменшення, скажімо так, їх можливості їх ВПК в ремонті їх техніки і навіть, напевно, в БК артилерії. Щонайменше вони не так сильно кладуть, як клали в Бахмуті, умовно, коли були в Бахмуті. Але от вони роблять ставку на FPV. От, FPV плюс піхота, плюс каби, і оце щоденні отакі штурмові дії.
А чи знаходиться в силах оборони протидія, якщо ви кажете, вони зараз роблять ставку на FPV, на дрони, виходить, що нам треба робити також на FPV, на дрони і на РЕБ?
Так, ну насправді у нас можна назвати це паритетом, ну в якому плані? Масштаби за ними, теж таки треба розуміти, хоча у нас теж непогані масштаби. І наша перевага в, скажімо так, в швидкості змін і в розмірі польотів. Тобто, що це означає? Це західна модель натівська, коли ти дуже швидко, якщо якесь стається щось нове, нестандартне з боку ворога, ти оцінюєш це, чи, до прикладу, ви робите щось нове, якусь розробку чи методу, ви оцінюєте це і швидко втілюєте, і масштабуєте. І от це за нами, це перевага у нас, все ж таки, у них дуже повільний такий корабель, цей такий феодальний, назвемо його так. Вот. І це перевага у нас. Але, ну, масштаби у них дійсно великі, і я би хотів поставити увагу, що зараз збори на реби і взагалі розвиток ребів, вони на рівні з FPV. Якщо раніше все ж таки FPV, там збори на FPV, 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 то зараз я би назвав реби як от, ну, на одному рівні, і це дуже важливо.
Останнім часом багато згадок про застосування ворогом БПЛА нового типу «Молнія». Чому так багато про нього? Раніше йшлося, що він ніби з гівна і палок створений, однак в новинах постійно лунає.
Ну, дивіться, насправді там у нас не можна, ну, не так сильно заявлено, що у нас використовується, але вони намагаються робити, скажімо так, люди говорять і частково бояться чогось нового. А якихось сверхнових, тобто оптоволокно, коли почали говорити про оптоволокно, всі такі, ну, как би, це була там топ-тема, але оптоволокно в цілому і у нас є, і це не універсальна складова, у неї є багато побочок і таке інше. Так само і в цих розробках. Тобто це зараз вони тестуються ворогом, вони намагаються їх використовувати, їх коефіцієнт корисної дії ще не до кінця зрозумілий, і це більше історія про те, що це нове. Наскільки воно зайде в масштабне таке виробництво, ну поки що саме масштабне виробництво – це самі класичні дрони. От самі класичні, без тепловізорів, FPV-шки з певним переліком, невеликим насправді переліком БК, тобто тим, чим вони уражають, і все. Тобто це є основним елементом ураження, і там він саме леву частину займає.
Чи ви спостерігаєте накопичення живої сили ворогом десь поблизу лінії фронту? Чи є ознаки підготовки до якихось потужних штурмів, особливо на тлі очікування інавгурації Трампа, нібито Путін, Кремль саме під цю дату, 20 січня, планує щось особливе?
Ну, масштабних штурмових дій, давайте так, у нас вони працюють на тому, щоб вимотати нашу піхоту, наших командирів, тим, що вони постійно штурмують. Якихось, це все до взвода, ну, грубо кажучи. Тобто це штурми відділення, ну, типу ротних, там, скажімо, ротно-тактичних груп, щоб вони штурмували одразу, да, от конкретну точку, це там рідкість у нас з боку ворога, для нас це рідкість. Але у них просто така метода, просто вимотати особовий склад по факту. Тому у них побудована ця цепочка резервів, і вони постійно їх закидують людьми. Якщо подивитись на наші звіти щоденні, там постійно, щотижневі точніше, там постійно там сотні, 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 там до 500, 600, 700 із особового складу, 200-300. І от так вони працюють. Тобто, з нашого боку, вони не намагаються наступати широкомасштабно. І я думаю, що вони це роблять там, де вважають, скажімо так, що сили оборони максимально втомлені, назвемо так, що вони послаблені такими постійними штурмами.
При цьому ми бачимо потужні штурми на Донеччині, і виходить так, що вони просто через те, що там зосереджені, їм не вистачає сили на ваш напрямок, правильно?
Я би не сказав, що їм не ну, скажімо так, використання механізованих з'єднань наразі, вони їх економлять. І, відповідно, вони використовують там, де вони вважають, що це точно принесе якийсь буде високий коефіцієнт корисної дії. Так як у нас там 70% ураження механізованих з'єднань, ті FPV, до речі, безпілотною компонентою в сіряку, тобто вони не доїжджають до наших позицій, то, напевно, вони вважають, що как би, це не є, не буде великої коефіцієнту корисної дії, і вони просто втратять техніку, вони зараз її максимально економлять, тому що, ну, наскільки я розумію, у них ВПК просто не справляється з втратами. А от піхоту вони не економлять взагалі аж ніяк.
Ви говорили, що антигуманні штурми вони влаштовують без підтримки в небі. Тут виникає логічне питання, чи бере бригада останніми днями полонених і чи можна якось оцінити їх стан, бойовий дух, про що вони, які вони?
Ну, я казав, да, ну, дивіться, по відношенню до ворога <laughs> слово гуманне складне, але, да, це не антигуманні, хоча по відношенню до самих себе, тому що коли погода змінюється, і вони не можуть використовувати, наприклад, розвідувальну складову, да, безпілотну, то коефіцієнт корисної дії цих піхотних штурмів ще сильніше падає. Він і так невисокий, а він ще взагалі падає вниз. Тобто вони просто кладуть людей просто, щоб покласти. Просто йдуть по трупам. І тому, ну, типу, і якщо ми говоримо про полонених, то полонені вкрай ослаблена піхотна складова по якістю. Тобто кількість велика, якість ще нижче впала. Якість мається на увазі підготовка дуже низька, піхотне озброєння, ну, знову ж таки, я не хочу сказати за всіх, але там от такі м'ясницькі штурми, у них низька сил та засобів, низька якість сил та засобів і взагалі їх стан. Але, ну, тут просто кількість. Але хотів би зазначити, що при цьому, там, де вони вважають за потрібне, вони використовують вмотивовану, ну, скажімо, не те, що вмотивовану, професійну піхоту з відносно новітнім озброєнням піхотним, мається на увазі, і там вогневою підтримкою досить серйозною. Тобто, але це точково. От те, що вони кожен щоденно роблять, да, це антигуманно, тому що вони просто закриють м'ясом і воно от стелиться, і вони йдуть по трупам. Це без прикрас, я зараз кажу, так воно є.
Щодо зброї, не завжди офіційні особи, частіше сторонні оглядачі фіксують накопичення зброї, нібито, ну, в принципі, ми бачимо, великі пакети оголошують і Сполучені Штати, і інші партнери. Чи можна говорити, що зараз Збройні Сили України, на вашій ділянці, зокрема, не мають дефіциту зброї і боєприпасів?
А вже ж, ну дивіться, якщо ми говоримо про ту компоненту, яку постачають нам західні партнери, то, безумовно, ми хотіли б кращого, тому що, до прикладу, ну, тут питання не в БК, да, умовно, тут питання в постачанні, до прикладу, ну, от ми зараз робимо збір на М113. Українці скидаються на М113. Я думаю, що ви розумієте, що ми б не робили збір на М113, на закупівлю М113 бригадою, якщо б західні партнери могли нам дати відповідну кількість. А знову ж таки, М113 – це, ну, не сам універсальна, це досить стара техніка, і для нашої задачі потрібно було б Бредлі. Но Бредлі – це вже там бажання там західних партнерів. Тобто я би сказав про сили та засоби. От сили та засоби артилерійські, для механізованих з'єднань, тобто це броньові машини піхоти, частково це танки. Оце дуже важливо. Це ПТРК, тобто протитанкові ракетні комплекси, так звані одноразки, да? От це дуже важливо, тому що це те, що, ну, на жаль, в війні є частково розходником, ну, одноразки зрозуміло, але, на жаль, і техніка, вона працює вже декілька років, вона виношується повністю, працює до, ну, майже от до самого свого кінця, наскільки це можливо. Я маю на увазі зношення деталей, окремих вузлів, таке інше. І оце вкрай важливо вже ж.
Один з підрозділів в складі 3-ї штурмової зараз збирає ще і на позашляховик, і бусик типу Т4, правильно?
Так, ми намагаємось допомагати і поширювати і маленькі збори також, так.
І ми цей збір, я просто для глядачів додамо в опис цього відео, тому переходьте, будь ласка, там є посилання на банку. Щодо рекрутингу, хотів би вас питати, Міноборони зараз звітує, що від початку роботи центрів рекрутингу Збройних сил України 32 тисячі заявок було, ну тобто консультацій, і 7329 осіб стали кандидатами на службу в силах оборони. Наскільки така кількість суттєво впливає на фронті і як станом на сьогодні відбувається рекрутинг і підготовка саме в 3-й штурмовій бригаді?
Ну, да, можу сказати за свою бригаду. В цілому рекрутинг у нас іде, тобто ми тримаємо планку. Ясна річ, що для того, щоб тримати цю планку, зараз треба робити в 2 рази більше всього, всіх будь-яких дій, скажімо так, і підготовчих, і будь-яких для залучення, ніж там рік тому. От в 2 рази більше. Тоді треба було йти, зараз треба бігти. Але тим не менше, рекрута є, мотивовані люди є, вони нікуди не ділись, є багато, достатня кількість молодих добровольців. Тому у нас з цим, тобто у нас поповнюється, з цим проблем немає, але безумовно ми розуміємо, що компонента мобілізаційна, особливо з нашими там колегами з інших бригад, вона вкрай важлива. Також всі не зможуть там зробити, навіть віднайти добровольців, це нереально, це континентальна, це війна континентального рівня, тому певні проблеми явно проглядаються з цим. Але все ж таки я вважаю, що основним моментом, яким нам треба зосередитись, якщо ми говоримо про загал, не тільки про одну бригаду, це і масштабувати досвід успішної підготовки, тобто якість піхоти, її треба збільшувати. Тому що, от цитую там комбріга, повністю з ним згоден, нашого Андрія Білецького, якщо піхотинець відчувається, мобілізований мається на увазі, компетентно, тобто він розуміє, хто він, що він, як тримати зброю, як робити ті чи інші дії під час там війни, під час тих чи інших бойових завдань, то він буде більш впевнений в цьому і буде нормально виконувати свої поставлені задачі, там не піде в СЗЧ, до прикладу. Тому це підготовка, це саме важливе насправді.
Ну, а як підготувати якісно бійця, якщо немає серед кого обирати? Ну, тобто, я маю на увазі, є бусифікація, і там люди вже по замовчуванню не вмотивовані і не хочуть готуватися, а приходять самі, ну, невелика кількість людей, я так розумію.
Ви ж зрозумієте, і ще раз, я казав про підготовку, у нас підготовка дуже високого рівня, і я кажу про добровольців. Скажімо, люди, яких мобілізували, їх можливо нормально підготувати. І повірте, якщо людина чітко розуміє своє місце, тим паче, якщо вона там йшла на якесь місце, я маю на увазі мобілізована, але вона вже зрозуміла, вона прийшла в армію, зрозуміла, як цей організм працює, і вона добре підготовлена, це кількість СЗЧ і кількість, скажімо так, і коефіцієнт корисної дії такого піхотинця, і, відповідно, шанси на те, щоб він став 300, до прикладу, вона зменшується, коефіцієнт збільшується. Тому це можливо. І я ж кажу, там основна проблема, мені здається, з СЗЧ, от з того, що з тих СЗЧ, там, до прикладу, які до нас ідуть, це, ну, частково це є там момент з командуванням, там, на їх погляд, воно там якісь командування окремих рот, батальйонів там низького рівня, і частково те, що вони не відчуваються компетентними навіть на своїй посаді, умовно, стрільця. Тобто у них недостатня підготовка для того, щоб бути повноцінним стрільцем, розумітись про що таке війна, що літить, звідки літить, як працювати з тим чи іншою зброєю, базова тактика, знову ж таки. Відчуття власної компетенції на своєму місці, воно додає і мотивації, і розуміння, навіщо ти знаходишся на своїй посаді, власне.
Ну, наостанок прошу вас прокоментувати, хочу вашої оцінки. Вашингтон Пост пише, 400 тисяч убитих і поранених солдатів ЗСУ – це значно занижена оцінка. Україна втрачає війська з величезною швидкістю. Україна навряд чи переживе ще один рік цієї нищівної війни. І там в цьому матеріалі все це основано на цитатах різних генералів західних. Власне, чи так песимістично бачать ситуацію на фронті бійці?
Дивіться, бійці дуже часто песимістично бачать ситуацію на фронті, коли вони приїжджають з бойових, відкривають і дивляться, що багато хто пише, що скоро перемир'я, а потім розуміє, що через 3 дня йому знову заступати і йти в посадку, а навіщо заступати, якщо перемир'я?
Угу.
Розумієте? От цей медійний, весь аура, вся ця медійна, вона насправді погано впливає на моральний стан бійців. І це перший момент. Стосовно, ну, мені важко говорити за втрати за всю країну, це не мій рівень, просто я не знаю, некомпетентний, щоб це говорити. Безумовно, у нас на порядки, в десятки разів, якщо ми про мою бригаду, там, до прикладу, за 300, це просто в десятки, навіть не один десяток, а різниця з ворогом. Тобто мається на увазі на одного бійця 300-го, там це 30-40 бійців, ворожих бійців. Але я думаю, що питання полягає не в цьому, а я ж кажу, втрати, ми тільки що говорили про підготовку. От підготовка, власне ВПК, це те, що ми можемо точно знати, що це у нас буде, якщо ми це побудуємо. Ми багато дивимося на західних партнерів і чекаємо від них, але знову ж таки, да, окей, там Бредлі ми не зможемо створювати, але побудувати, ну, чітко розуміти, що там стрілецьке БК, FPV складова, яка вирішує зараз, ну, величезну кількість. Це ж зараз і ППО, ну, я маю на увазі не ППО, яке там балістичні ракети, балістику збиває, а ППО на рівні піхотних сухопутних військ. Це ураження там будь-якої техніки, це величезна кількість. Це 60, від 50 до 70% ураження всіх. Це можливо побудувати і зробити. У нас це вже є. Ну, просто мається, це можна краще робити і більше. Я думаю, що таким чином можливо працювати і воювати, і у нас є величезний, певний потенціал нашої країни. Просто я думаю, що треба більше вірити в себе і сподіватися на себе. От я би так сказав.
Пане Олександре, дякую вам за розмову. Олександр Бородін, прес-офіцер 3-ї окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. Ще раз нагадаю, збір в описі цього відео. Тисніть вподобайку, коментуйте і підпишіться, якщо тут вперше.